Так, до вашої уваги різні запчастини з металу. З метала. Штангель, Чіз, завод, довгий штангель двісті п'ятдесят, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять сантиметрів. Губка одна обломана. Ціна двісті сімдесят. Пружинки, мабуть, що немає. Ну, оця трошки шатається. От шат є. Пружинки, мабуть, що. От, бачите, як шатається. Пружинки немає. двісті сімдесят. От, штангель великий. Губка обломана. Так. Далі. Ручки до сковородок. Ручки до сковородок. Прямокутна, полукругла і полукругла. Та трошки підломана. За весь набор сто двадцять. Три ручки чорні. Ось такі, ось такі. За весь набор. Ціну сказав. Так, цей набор буде двісті гривень. Ручки, набор номер два. Граніт. Одна гранітова, друга чорна, одна коричнева. Полумісяць, полумісяць і овал. Чорна овал. Це набор номер два граніт. Ціну сказав. Далі. Різьба гайка латунна, це здається, що з нержавійки. За два цих вінта різьба три восьмих, крок шістнадцять ниток, ліва. За два цих вінта сто сімдесят гривень. Різьба ліва, довжину зараз скажу. Довжина різьби, довжина різьби приблизно сорок п'ять. Сам вал, сам вал вісімдесят. Латунна гайка, ліва різьба. три восьмих. Діаметром дев'ять і п'ять, крок один п'ятдесят вісім, шістнадцять ниток. Квадрат з дванадцять і чотири всередині, тут кругле. Е, можливо, закаляний метал, точно не знаю. п'ятдесят п'ять в діаметрі. Тут дванадцять і чотири квадрат. Ціна сто сімдесят. Можливо, гартована. Продажа. Двигун двісті сімдесят гривень. Діаметром сорок два. Робочий двигун дванадцять вольт. Точно, що дванадцять вольт. Ось такий двигун. Ось підключається контактами, перевірений. З редуктором. Двигун для, ну, для ваших там потреб. Різьба ліва дев'ятнадцять крок чотири. сто п'ятдесят міліметрів довжина різьби, трапеція. Ціна вінта сто сімдесят гривень. Ліва різьба дев'ятнадцять на чотири.
Так. дев'ятнадцять і п'ять. Бронза. сто шістдесят гривень. Все на все. Тут квадратик. Гайка з капролона. Крок чотири. Отвір. Приблизно скажу довжину. Довжина різьби е, сімдесят три. Довжина заготовки сто п'ятдесят три. Довжина заготовки. Бронза. Ціну сказав, дуже все дешево пересилаю. На цьому все. Якщо потрібно якісь запчастини, пишіть під відео. Телефон нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят шість двадцять вісім тридцять вісім. Присилаю з Волинської області. В день, можливо, в день замовлення і пересилаю.